Якості освіти, і думаю, що ви не маєте зауважень до нас на предмет створення рівних умов для всіх. І я думаю, у вас немає претензій до нас, що ми намагаємося комусь створити рівніші умови. Ви маєте на увазі, що розумієте, що я маю на увазі. Але попри все це, я є патріотом свого краю в доброму розумінні, і мені не байдуже, як виглядає турнірна таблиця після зовнішнього незалежного оцінювання, там, де йдеться про юних галичан, подолян, тернополян, буковинців, закарпатців і так далі. І статистика річ невблаганна, статистика, вона чітко каже, що там, де є вища участь у пробному тестуванні, там вищі результати у тестуванні основному. І все це має абсолютно об'єктивні причини, все це має абсолютно, абсолютно об'єктивні підстави. Чи Олімпіада в Пекіні, чи Олімпіада в Лондоні, навіть, то ви звернули увагу, що спортсмени їдуть на Олімпіаду за 2 тижні для так званої акліматизації і адаптації. А тепер перейдемо до зовнішнього незалежного оцінювання. Дитина, котра приходить на зовнішнє незалежне оцінювання, вона ніколи не була в такій обстановці. Ніколи. Ні психологічно вона в такій обстановці ніколи не була. Ну, я би навіть сказав, якогось достатньо жорсткого психологічного пресингу, ні тим більше технологічного. Я думаю, кожен, хто з вас їхав за кордон, то рука тряслася, коли заповнював анкету. Було незручно просити ще один бланк анкети. Ну, як заповнюєш анкету. Але там як помилишся, то є ще можливість піти і сказати: дайте, будь ласка, мені noch ein Papier. А тут ми наступного бланку не віддамо. Тому дитина, котра пройшла пробне тестування, мінімум на дві третини готова до зовнішнього оцінювання. Тому що психологічно вона готова, технологічно вона готова, вона знає, що, де сісти, куди стати, що можна, що не можна. Залишилося тільки продемонструвати знання. Цього року хлопець з Закарпаття Михайло Терениця, ну, був мало не абсолютним рекордсменом України. Ще одна дівчина з Донецька, здається, також набрала 200 балів з трьох предметів. Так він прямо сказав в інтерв'ю всім газетам, що якби не пробне тестування, я би розгубився і десь один, два, три, чотири питання посіяв, забув. Оце такий важливий нюанс. Я знаю, що для організаторів пробного тестування воно не є прибутковим. Це, ну, вибачте на слові, ще один геморой на здорову голову. Я чітко знаю, що я кажу. Тому що ми тратимо час, ми тратимо зусилля, але і ми прибутку з того не маємо. Але ми маємо колосальну вигоду на самому тестуванні. Приходять діти, котрі вже знають все. Їм лишилося тільки продемонструвати.